Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок! З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні ми вам розкажемо, як користуватись командною строкою і переміщатися на різні біоми, а також на різні структури.
Або чатом. Структури та все таке.
І все насправді дуже легко. Залишайтеся з нами, ставте вподобайку і погнали! І так, перше, що нам треба зробити, це вмикнути координати, щоб ми їх бачили, да? І вони у нас там десь відображились.
Так, давайте зараз покажу.
Де воно там є?
Нажимаємо на три ось полоски, бачите? Ось воно.
Угу, це меню у нас таке.
Так, заходимо у налаштування. Чекаємо. Ось у нас є гра, як грати спеціальна можливістю. Ми заходимо на гру.
Угу.
Ось там світ написано. Тепер пролістуємо вниз, бачимо ось варіанти світу, нажимаємо показ координати.
Так.
Нажимаємо та просто виходимо. Все, бачите, в нас ой, координати. Ось, ось, ось.
О, бачу координати, так.
Ось вони.
Значить, перше це по іксу, друге це по y. Y це мається на увазі висота.
Так, ось, бачите?
Тобто зараз ми на землі 70, да, наприклад. Якщо 0, то це буде аж десь під землею.
Ну, 66.
Да, тобто другий завжди має, якщо ми хочемо бути на поверхні, то воно має бути вище нуля, це точно. Так, і тепер що нам треба? Нам треба зайти, відкрити командну строку нашу.
Так, ось він, чат, називається і команди.
Чат називається.
Чат і команди.
Так, і прописати slash locate.
Так, я вже все знаю. Локаче?
Так, тільки читаємо locate англійською.
Locate. Ось.
І пробіл біом.
Біоме. Біоме. Я швидко пишу.
Так, є. І обираємо.
Давайте Cold Taiga.
Давай Cold Taiga. Давай.
Воно таке коротке.
Ну, у нас же себе сьогодні зима, насправді, за вікном, тож хочеться чогось такого зимного.
Так?
До речі, якщо немає навколо ну, цього біому, просто виклик, ну, така буде помилка, червоними буквами буде написано, що не змогли знайти.
Cold. Ну так. Тайга. Так, все правильно?
Сподіваємось, що такий біом у нас є.
Пунь. Пунь-пунь.
О, він пише нам координати.
Ось.
Ви можете їх десь собі записати. Ось у нас, наприклад, це 713,
Давайте я їх вже буду поки що записувати.
65.
Я вам хочу кое-що вже записувати вже.
Ага, ти хочеш прописати координати спочатку?
Так.
Добре. Не забувайте пробіли ставити, бо якщо не поставити, буде помилка.
65, потім мінус і 1, 5, 6, 7.
Так, тільки...
Тепер назад возвращаємося.
О, слеш.
Пишемо ось це слеш. Тепер типи.
Угу, пробіл.
Типи.
Угу.
Тепер просто
TP це означає телепорт.
так.
Так?
Нажимаємо. Може телепортувати.
Ой, ми десь вже вас телепортовано до таких-то координат. Нічого собі, це в нас на 1566 блоків перенесло.
Де ми?
Ух ти.
Ой.
Ух ти.
Ой.
Вау! Ага! Нічого собі. Це прикольно, це прям тайга, це реально тайга, диви.
Це тайгіще.
Це такі Клас! Дерева, це, мабуть, хвойні.
Ну, це і є вона.
Це хвойні, да? І вони засніжені.
О, що? А чому тут вода навіть?
Ну, прикольно, якась річка чи водоспадик. Прикольно, прикольно.
Міні-водоспад.
Слухай, так це можна прям окреме відео, мені здається, можна записати, де ми будемо просто подорожувати по кожному різному біому і його досліджувати, так от просто ходити туди-сюди.
Давайте я зараз. Вау! А тут що?
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хочете таке відео.
А, я попала в рихлий сніг.
Ми запишемо таке відео, де будемо ходити по різним біомам.
Ой.
Боже, що це у нас так намерзло?
Тому що я впала в рихлий сніг.
А, боже, який прикольний ефект. Слухай, а ти можеш додати снігу, опадів?
А! Я можу так.
Якщо ти додаш опади, піде сніг зараз?
Кого?
А ну покажи, як ти це робиш.
Так. Давайте зараз нажимаємо теж на чат, на ось цю полосочку.
Угу.
Тепер нажимаємо погоду.
Це слеш.
У нас є гроза, дощ і...
Угу. А ну дощ.
Давай дощ.
Дощ піде сніг? Я сподіваюся.
В нас піде сніг.
Вау, клас.
Якщо ми станемо на інший біом якийсь.
Клас. То піде дощ.
Так, просто дощ.
Угу.
Ми можемо ще зробити
О, такий прям Jingle Bells настрій.
Jingle bells, jingle bells.
<laughs> Клас.
<laughs>
Добре, а як мені повернутися додому?
Так, ну О, там білий ведмідь.
О, слухай, ну я прям хочу окреме відео про зимовий якийсь біом.
О, кролики!
Боже, тут і зайці з червоними очами, вони не нападають. <laughs>
Так ми в креативі.
Так, добре, давай не будемо відволікатись, так, ми виділимо, так, пишіть в коментарях, обов'язково повернемося у якийсь сніжний біом і поснімаємо вам.
Так.
Тепер покажи мені, як повернутися додому.
Так, давайте візьмемо компас. Це перший спосіб.
Ага, це можна за допомогою компасу.
Так, я буду його зараз довго шукати, так що.
Ну, ми дуже далеко відійшли, тому що, ну, там 1000 з чимось блоків. Це ми додому будемо по півгодини летіти.
Компаси. Компас. Ось беремо компас, та він показує нам, ось бачите, ось туди. Ось туди.
О, ага, і все, летимо туди.
Ось. Ти ми летимо туди. Так.
Але так як... Ага, і ми бачимо, що 1600 було, тепер вже 1500, тобто ми ближче і ближче, ми йдемо в вірному напрямку.
Так. Так. І ще можна зробити, зараз як вам покажу.
Через слеш.
Так, давайте нажимаємо на полосочку, нажимаємо телепорт, нажимаємо хто.
Хто це я, да, себе вибираємо.
Так, ось всі. <laughs> Пишемо так, 0, 0.
І пишемо свої координати, там, де ми спавнились. Свої координати це по х буде завжди 0, по y, як ми казали, 0 не писати, бо буде під землею.
Тепер 100. Там ні. Ось, бачите? Так.
Тому ставимо 100, 70, 60, десь так.
Я поставила 100 і ось 0 і 0.
Так, тобто це завжди будуть ваші координати.
Нажимаємо, вводимо. Вводись.
Тож, щоб повернутися додому, ви завжди можете ось таке, як ми зараз прописали, 0, 100, 0, і ви будете там, о, все, ми повернулися.
Ось, я вже бачу. Все. Бачите? Ми тут.
Прикольно.
Тепер можемо ще структуру показати. Будемо структури.
Давай покажемо структури.
Давай.
Угу. Тобто це ми біом міняли.
Так, зараз покажу, як вам структури. Нажимаємо те ж саме.
Воно, в принципі, схоже, так?
Так, як воно там робило?
Locate.
Locate. Locate. Тепер пишемо structure.
Locate structure.
Дуже незручна клавіатура, якщо чесно, така маленька.
Structure. Угу. <laughs>
Так, structure, і обираємо, яку ми хочемо.
Так.
Village. Давай village.
Давайте village, давайте.
Не знаю, село якесь хочеться. Я ніколи не бачила села. Я знаю, що ти граєш, ти бачила, але я ні.
Village. Так, ось.
І все, і Enter, так?
Нажимаємо прямо, прямо. Так, ось наші блоки. Тут же нам пишуть Y.
Ага, це наші координати.
Y ось цей.
Невідомі.
Так. Ну там ми потрібно вибрати висоту.
Так, ось у нас мінус 296.
Там не вказана висота, але ми потрібно її вибрати.
Ну, зараз знову ж треба у командну строку йти, правильно? Відкриваємо. І тут ці ж координати, вони є.
Так.
Так, тобто першу координату ми пишемо мінус 296.
6.
Так, потім пробіл обираємо висоту, яку хочемо. Можемо 100, можемо там, да, щоб точно на зверху піти.
Давайте 100, давайте. Давайте 100. Я ж не буду на горі, мабуть.
І, так, і 216, да?
216.
Так, і тепер повернутися і написати слеш
Назад. І типу.
телепорт. Типу пробіл, не забудь.
Ой, я нажала не.
Не той слеш.
Ось, ось.
А щось ти там ще зайве наробила?
Там.
Будьте уважні.
Вай.
<laughs> Дуже маленька клавіатура.
Ось, все.
Після ТП не пробіл. Угу, важко потрапити.
Ось, все.
Ага, о, ну давай.
Давайте я потім і зміню клавіатуру.
Так, почекаємо, почекаємо. Давайте я хочу у село, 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 неси мене.
Цей дощ, я хочу його убрати.
Ну, зараз прибереш.
Прибрати так.
О, слухай, ну нічого собі місто.
Вау!
Слушай, це так можна гратися.
Давайте ще кудись побігаємо, давайте?
Можна просто з цим.
Давайте ще кудись пойдемо.
Ну, слухай, якщо ну, просто ходити кудись, перекудись, це треба реально окреме відео.
Будь ласка.
Я тут хотіла зробити акцент саме на ось командних строках, як знайти потрібний біом і як знайти потрібну структуру.
О, залізний голем.
Тобто це таке дуже поширене запитання, і багато хто не знає, що таке існує.
Прикольно.
Тож ми допомогли. Так, давай хорошу погоду. І, в принципі, ти можеш бігати <laughs> хоч до ранку.
Все, підемо кудись. Підемо кудись.
І ще кудись хочеш?
Тільки куди? Так. Тільки куди?
І ще якусь структуру ти маєш на увазі?
Угу. Кудись.
Ну, слухай, ну їх багато.
<laughs>
Я ж кажу, що можна просто зробити прямо окреме відео, де ми будемо переходити у різні структури. Друзі, пишіть нам в коментарях ідеї, да, на які структури попереходити. І ми будемо вигадувати і бігати, переключатись то в одне місце, то в інше, то в одне, то в інше.
Давайте зараз я вже якось.
Друзі, ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка та сподіваємось, це відео було для вас корисним.
Та донька бджілка.
Тож підписуйтесь на наш канал, ставте нам, будь ласка, вподобаєчку і не пропустіть наше наступне відео. Бувайте, друзі!
Бувайте!